Ролик знятий для каналу Exist.ua. Дану запчастину будемо встановлювати на автомобіль Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. В інтернет-магазині Exist.ua була куплена щітка склоочисника задня, розмір 280 мм. Маємо такі номерки. Маємо таку коробочку. Зазначено виробництво Корея. Маємо таку голограмку. Відкриваємо коробочку. Відкрили коробочку, дістали щітку. Ось вона має такий вигляд. Точно підходить до зазначеного автомобіля. Будемо встановлювати. Так, відвели ми щітку в сторону. Ось вона. Знімаємо щітку. Знімається вона ось таким рухом. Дуже просто. І встановлюємо нову. Встановлюємо таким же самим варіантом. Все, щітку замінили. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Всім дякую за увагу, всіх цілую, люблю. Бувайте!